Так, Богдан, ви депутат міської ради другого скликання. Ви працювали в шостому скликанні.
Так, це вже, це вже моя друга каденція. Я був депутатом п'ятого скликання і сьомого цього разу.
Як вам працюється?
Ну, працюється з урахуванням наявного вже досвіду, то мені працюється легко і приємно. Я знаю, що треба робити, як формуються документи. Тобто для мене це вже зрозуміло, і я зараз, як працюючи, вже фактично використовую попередній свій досвід, ті помилки, які ми вже допускали, щоб таких помилок не було у, у майбутньому.
Досвід.
І це от, а реалізується через різні нормативно-правові акти, щоб врегулювати якісь питання, щоб, наприклад, більше не ставало якихось конфліктних чи проблемних питань.
Які такі важливі питання от ви вирішили як депутат у нашому депутатському корпусі?
Ну,
Які вам доручалися, які ви...
Ну, я частково розповідав це на звіті, це все-таки все, що стосується громадянського суспільства. Це підтримка громадських організацій. І ми, я, роз, я розробляв нормативно-правові акти для їх діяльності, щоб максимально дати повноваження громадським організаціям впливати на діяльність міської ради, контролювати її, щоб робота була публічною.
Угу.
Фактично, сьогодні громадська організація має ті ж самі права, що й депутат місцевої ради. Вона може ініціювати розгляд питань на сесії, виносити проекти рішень і відстоювати їх перед депутатами ради.
Скільки у нас громадських організацій у Василькові?
Ну, офіційно близько ста громадських організацій.
Ого, от це силище.
Ну, громадських організацій багато, але
От цікаво, ви знаєте, я була на багатьох засіданнях громадських організацій, і от мене просто, не тільки як засіб масової інформації, а як мешканку мені хочеться задати їм питання. От у них які функції? Контролюючі чи виконуючі? Вони, мені здається, більше на себе беруть контролюючих функцій. Контролюють владу, контролюють депутатів, контролюють якісь організації. Це непогано контроль. Але ж дивіться, сто організацій, якби кожен, як я говорю, взяв по лопаті і вийшов у місто, то воно було чисто. От ваш погляд депутатський.
ну, питання дійсно, що громадських організацій багато, але їхня дієвість, ну, залишається,
Під питанням.
бажає бути краще.
Найкращого.
Да.
Угу. Я згодна з вами.
Бажає бути краще. Тут питання є в тому, да, є проблема об'єктивна, що е, немає фактично механізмів, не було реальних механізмів участі цим громадським організаціям в житті міста. І тому все зводилось до того, критика, фактично викривання якихось скандалів і цього.
Вот, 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 вот. Я згодна.
Але Е, На сьогодні вже є механізми, і е, будь-яка громадська організація може е, виносити свої питання. І хотілося б, щоб громадські організації взяли на себе основну функцію. А їхня основна функція – це представляти інтересів членів оцих організацій і реалізовувати їхні якісь права. Якщо це спілка автовласників, то вона повинна працювати на реалізацію саме оцих питань автовласників, які з ними стоять, а не охоплювати, ну, питання всього міста і контролювати, як там і сніг, е, то- це чи сміття викидають, чи і ще щось. Тому у нас є сьогодні громадська рада, да? Тобто туди входить тридцять три громадських організації. І ще є стільки ж три громадських організації, які протистоять цій громадській раді. Тобто е, саме громадянське суспільство в нас, воно розколоте. І це дуже погано.
Тобто, що у них такі міждоусобні війни між громадськими організаціями?
Ну, вони фактично не воїни, да, але взаємно, взаємні звинувачення.
Ну, умовно говоря. Отак.
Тобто одні в громадській раді ці кажуть, це не наша громадська рада, це друга, це вони самі себе вибрали.
Між собою не поділили сфери впливу
Ну так, тобто фактично, да, вони, ну, в Василькові як відбувається? У нас, якщо ти не став депутатом цього скликання, то ти переходиш, це така у нас досвід, да, переходиш, очолюєш громадську організацію, собі створюєш, і от, і починаєш, да, критикувати владу, фактично, ну, щоб якось привернути до себе увагу.
в опозицію. І починаєш бомбити.
Але ну, я б бажав би таким громадським організаціям дещо змінити от, ракурс, да, а все-таки, якщо ви критикуєте владу, то от каже, да, бюджет там щось погано розподіляється.
Підхід такий, да?
Так запропонуйте своє бачення, ну, на що ці гроші виділити. Ми, як депутати, ми голосуємо за запропонований проєкт.
От тоді я задаю вам конкретне питання, я ж не, не даремно почала цю розмову, оскільки ви більш обізнані в цій темі. Мені здається, скільки я була на засіданні громадської організації, от у них одна мета. Зробили органі... громадську організацію і е, довбають, так скажемо, владу в якихось своїх певних інтересах. А є у нас такі громадські організації, які готові допомагати владі працювати на користь громади. Ви такі знаєте?
І у нас є громадські організації, це, наприклад, ну, ті ж самі волонтери.
Ну, наприклад.
Я не хочу назвати конкретно, да, якісь, тоді ще якось не назву образити, да, але є, в принципі, громадські організації, ті ж самі волонтерська діяльність.
Ну,
Сьогодні є в приміськвиконкомі створена громадська рада волонтерів. І от ці люди, до речі, їхня робота, вона, ну, на широкий загал її немає, але вони дійсно постійно допомагають, передають на передову харчі, тобто теплі речі.
ну, у них є, скажімо так, ситуація така, що вона зараз вони не можуть бездільничати, да?
Але це чудовий приклад того, як люди мовчки беруть і роблять. Да? Тобто вони не, не критикують, що ви не робите, а ми за вас возимо. Вони мовчки беруть і передають, і, і, і не критикують, да? не, не вип'ячують свою цю, що я роблю, а ви, а ви нічого не робите.
Ну, я знаю, що є волонтери, які приходять до міського голови, до міської ради і м, пропонують е, Підписати акти на таку суму, на таку суму, на таку суму. Тобто я думаю, що в цьому плані роботі волонтерства допомагає, по крайній мірі, фінансово і наша міська влада.
Ну, тут... Ну, ви знаєте, офіційно, тобто офіційних бюджетних асигнувань е, немає.
Ну, окрім того, що вони, звичайно...
Однак е, є координація певних спонсорів, да? Тобто є люди, які готові допомагати, враховуючи ситуацію на сході України. Якраз місцева влада от координує тих людей, які готові допомагати ресурсами, там, харчами, і ті, хто фактично доставляє ці всі продукти. От тут якраз міська рада, вона фактично як модератор. Тобто ми, на жаль, на жаль, сьогодні немає прямого механізму, як фінансувати з бюджету ці громадські організації. Хоча ми над, і над цим зараз працюємо.
Богдан, як депутат, які питання ти не зміг вирішити? От бажав і не зміг.
Да. Ви знаєте, до речі, до речі, варто сказати, що фактично всі мої нормативно-правові акти, ініціативи, вони підтримались депутатами.
Або не підтримали, або не вийшло.
Тобто тут слід відмітити, що є підтримка і є розуміння того, що якщо це, можливо, комусь може щось не подобається, як воно реалізоване, але мої колеги, вони бачать, що документ потрібний і його треба ухвалити, да? А вже відрегулювати можна вже потім. Але от дійсно те, чого не вдалося реалізувати, що я ініціював, це все-таки спромогтися суттєвого підвищення заробітної плати працівників виконавчих органів. Сьогодні це сто п'ятдесят чоловік, які працюють в виконкомі, в структурних підрозділах. Фактично вони виконують владні функції, управлінські, і від них багато чого залежить, як вирішується питання простих людей. І е, якраз от е, моя ініціатива бюджетна, я пропонував перерозподілити бюджетні кошти, щоб суттєво направити кошти саме в бюджет фонду оплати праці, щоб можна було замість двох з половиною тисяч, трьох, які отримує людина на руки, щоб це була, ну, цифра в шість-п'ять тисяч.
Якщо проголосують три тисячі двісті мінімалку, це питання ваше вирішиться якимось чином?
Е, розумієте, питання, питання не вирішиться, оскільки е, оплата посадовців, вона відбувається в рамках оцього фонду.
Бо це ще під великим питанням.
Тобто, якщо на місяць виділяється сто тисяч гривень, условних, да, сто тисяч гривень, то тільки ці сто тисяч можна розподілитися. Тобто навіть при без трьох двісті, якби зараз ми збільшили фонд оплати праці вдвічі, то вже б міський голова преміював би з урахуванням наявних коштів. І тому вже зараз дозволяється по двісті, по триста відсотків виставляти премії, і це абсолютно буде законно.
Угу. Всім депутатам задаю одне саме питання. Що надихає вас до роботи депутатської? Бо це ж такий кусочок роботи чималий.
Ну, по-перше, знаєте, мене надихає мій досвід. Я бачу, я знаю, що треба зробити. У мене є, да, я дивлюсь, я знаю, що треба завтра зробити, післязавтра, які проблеми є в місті, і мені хочеться їх реалізовувати. Як депутат їх можна реалізувати, це без, безперечно механізм. Коли ти депутат, ти можеш сісти, розробити проект рішення, піти його погодити з усіма, винести і проголосувати на сесію і закрити якесь питання, фактично, ну, вирішити його раз і назавжди. І тому Е, да, я, знаючи, як треба робити, я просто реалізовую свої знання. От для мене це інструмент, щоб щось зробити для... для...
Якимсь новачкам допомогли серед депутатів?
Е, Безперечно, безперечно, ми роз'яснюємо, але депутати не сильно готові, ну, не сильно готові навчатися.
Звертаються за консультацією? От скажи мені откровенно, є у нас там зайві люди, баласт у депутатському корпусі, серед вновь прибивших, скажімо так?
Ну, завжди, да, знайдеться хтось, хтось цей. Деякі люди не розрахували свої, наприклад, вони, вони сили, їх перевели, там, можливо, є військовослужбовці, яких перевели, наприклад, в інше місто.
Сили, да?
Да, людина вже він не може належним чином виконувати свої, бо він, він не знаходиться.
Виникає питання, як вони стали депутатами?
Ну, партійна система, на жаль, закон він завжди недосконалий. Люди, да, партійні списки сформовані. Ми знаємо приклади, коли людина з партії набирала найбільший відсоток, а однак в депутати проходили інші.
Не попала.
Тобто це говорить про те, що сама система, вона не дава, не дає можливість е, найкращим прийти до влади.
Блок Петра Порошенка з кимсь воює по політичним гаслам у нашому депутатському корпусі?
Ви знаєте, на мою думку, зараз у нас взагалі нема політич... в Раді немає політичних якихось таких конфліктів і е, непорозумінь.
Оце, здається, саме головне, що допомагає вам працювати. Да? Я дуже боялася, що в сьомому скликанні буде таке, як у шостому.
Так.
Нема кворума, не можна проголосувати. Скажіть, яким чином вам вдається отак консолідувати свої сили? На мою думку, якщо в порівнянні, мені здається, що саме тільки оце допомагає працювати, от стільки роботи виконано за рік вашої каденції.
Ну, багато, по-перше, перший рік. Багато депутатів, як показує досвід, вони ще натхнені, вони ще хочуть працювати, вони реалізовують, десь треба виборцям допомогти, десь що. Але подивимося, що ми будемо, да, в останні два-три роки, як, як піде. Це зараз у нас нема конфлікту, нема політичних цих. Я скажу більше, зараз в Раді немає такого якогось навіть корупційного центру. Я вам скажу, що п'яте, шосте скликання в Раді, ні для кого не секрет, що була група людей, які там створювали певні умови, щоб якось заробляти на вирішенні земельних питань.
Во-во-во, ми підійшли до самого головного.
На, на тих же земельних питань. І зараз, але от я, те, що я бачу, що зараз немає якогось такого, да, питання, що цим даємо, цим не даємо. Сьогодні земельна комісія, от як виступає, що вона рекомендує, в більшості випадків депутати дослуховуються до, до рішення земельної комісії. Тобто є довіра. Є певна довіра в колег до, до тих депутатів в комісії, і це, ви знаєте, це такий, ну, великий позитив. Коли ми не підозрюємо, да, якщо хтось стає і каже, будь ласка, підтримайте ця людина. Раніше це було, ага, все, значить, вже щось він за, за, зацікавлений. То зараз, якщо людина встає, то воно, ну, нема такого, да, що дійсно питань багато, яких вирішують для, для виборців. Тому наша рада, поки дійсно тих, що я бачив, п'яте, шосте і сьоме скликання, де я був, да, у- учасником цих процесів, то я скажу, що це дійсно, то це дійсно це демократична, це е, нова рада, яка е, поки що працює в інтересах людей.
Ви можете порівняти, да? Богдан, я зараз вам задам незручне питання. Я пам'ятаю, що ви себе, в принципі, готували на посаду секретаря Ради. Е, от на сьогодні за секретаря Ради проголосовано було за Оксану Порінську, хоча там теж було впритик, пам'ятаєте цю сесію, да?
Да. Да. Безперечно.
Вот. І на сьогодні, як ви думаєте, от ви задоволені цією кандидатурою? От вона як секретар Ради спрацьовує, чи ви бачили себе, щоб, щоб зробили краще?
Е, Ну, я вам, я вам скажу, якщо е, відійти від того, ну, по порівнянні зі мною, то е, да, від, відкинути, то секретар ради, ми маємо сьогодні професійного секретаря ради. По-перше, вона юрист, е, що дає можливість, людина вміє читати закон, вона розуміє, їй, з нею легко працювати. Тобто, е, якби, я не знаю, якби да, ще хтось, тобто людини без, людині без юридичної освіти важко працювати на такій посаді. Треба розбиратися, великий обсяг питань. Оксана Петрівна справляється зі своєю роботою.
Тобто ви не жалкуєте, що сам проголос...
Е, Тобто, ну, було питання, розумієте, коли йдуть питання виборів, до, поки питання не вирішено, можуть бути, да, певні, е, є право себе пропонувати, бути вибраним.
не голосував за неї, ні? Звичайно, звичайно, да, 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 да.
Да, коли питання було закрито, ну, все, ми пройшли. Тобто депутати вибрали, треба працювати далі. На цій роботі, де я зараз працюю, в мене достатньо механізмів, де можна, ну, де себе, де себе реалізувати.
Проявити себе, реалізувати, да?
І зараз, ну, з тим навантаженням, яке є, і ту роботу, яку вдається робити, я задоволений. Я зараз на своєму місці. Тому,
Богдан, ви очолюєте ще юридичний відділ, да?
да.
Як керівник окремої гілки влади. Багато судів виграли, програли. Як вам, як юридичному відділу?
Ну, ми, у нас відбулася реформа. Був юридичний відділ при виконкомі, ми зараз розширили повноваження, сьогодні ми маємо управління юридичного забезпечення. У мене в підпорядкуванні, як начальника управління, два відділи і один сектор. Тобто це сім, сім працівників. Є проблема, що ми не можемо комплектувати штат, оскільки маленька зарплата, а специфіка юриста, все-таки люди йдуть, ну, вони набагато більше отримують коштів. Да? Тобто це від, це від, це від десяти тисяч гривень, да?
Вони привикли до великих зарплат і нема чим заманити, да?
Тобто професіонала не заманиш. І багато хочуть іти працювати молоді без досвіду, бо це, безперечно, бо це безперечно досвід, є текучка.
То це заважає як керівнику вам у роботі.
Але стосовно, да, програних чи виграних судів, я скажу, що фактично ми мало програємо судів, бо в більшості випадків ми є ініціаторами цих позовів. Основна робота, яка у нас от ведеться зараз, це борги по оренді. Да? Тобто у нас суди, де ми, де ми відсуджуємо по мільйону гривень. Тобто може бути один позов, де ми стягнемо, стягуємо мільйон гривень. Зараз важлива робота, яка йде, ми її завершуємо, це позови по пайовій участі. Забудовники, які будують офісні будинки, магазини, по закону зобов'язані сплатити до місцевого бюджету десять відсотків від вартості. Тобто, якщо собівартість в десять мільйонів гривень там побудований будинок, то десять відсотків Е, да, це скільки?
Ну, в принципі, для бюджету це вигідно, але для вас це важко.
Мільйон. Це, е, воно вигідно, але ви, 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 на даний момент яка проблема? двадцять п'ять забудовників не сплатили ці кошти. Е, сьогодні збитки бюджету сягають понад десять мільйонів гривень. Тобто це колосальні, це, це, це гігантські гроші.
А сплатити вони можуть тільки за рішенням суду, іного механізму немає.
Ну, вони можуть добровільно, вони можуть добровільно, але вони ухиляються від цього.
Але не хочуть.
І зараз е, ми відпрацювали вже судовий механізм, який, ну, принаймні він дає нам і судова практика, що ці кошти будуть стягнуті. І от вже ми під кінець року надіслано тридцять претензій. І з січня в лютому ми почнемо таку масову судову атаку на цих, на наших боржників. Я ж тут це десять мільйонів, а є підприємство, в якого там взагалі вони показали сто п'ятдесят мільйонів вони повинні сплатити.
Тобто, якщо ваша служба юридична буде працювати ефективно, то для бюджету, для нашої громади це, звичайно, великий плюс.
Тобто це великий плюс. Я думаю, що ми, що ми відпрацюємо. Я скажу більше, що е, ну, ми шукаємо, розумієте, є, є в мене заступник, прийшов з досвідом роботи Бахенко Юрій Георгійович, двадцять років він має.
Професіонала вам не вистачає, так, да?
Тобто нам зручно, ми зараз є можливість переговорити. Але дійсно хотілося б людей з досвідом, які готові працювати, але є поки, поки, на жаль, важко з такими людьми.
Я вам дякую, шановні телеглядачі. Я нагадую вам, що сьогодні в нашій студії звітувалися політичний блок Петра Порошенка «Солідарність». Ви почуєте їх офіційний звіт згідно закону України і жива розмова в окремій студії із кожним депутатом. Ви маєте змогу, нагадую вам, за телефоном два вісімнадцять тридцять чотири надати будь-які питання вже по цих розмовах, які ви чули, або ті, що ви вже заготовили зараніше, і надати питання і надіслати нам в студію. Питання може бути анонімне, ви не можете, можете не називати не своє прізвище, не навіть там, де ви проживаєте. Ми очікуємо ваших питань, і я думаю, що це не перша зустріч в нашій студії.
Так, запрошуйте.
І на всі питання відповідуть, від, дадуть відповіді представники різних гілок влади і депутати нашого Васильківського міського корпусу.
Дякую вам. Точно.